Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра, і сьогодні на вас чекає особливий випуск. Нас чекає занурення у світ культових ароматів натхненним легендарним Black Afgano. Сьогодні ми порівняємо оригінал з його найцікавішими спадкоємцями. Від Mumbai Noise Byredo до Terroni від Orto Parisi. Саме ви дізнаєтесь, чим відрізняється кожен з цих легендарних ароматів за мотивами афганця. Хто створив найкращу інтерпретацію, а хто просто намагався повторити успіх, не додавши нічого свого. Я роздивлюсь кожну ноту, розкажу про особливості, розкриття та шлейфу, а також підкажу, кому найкраще підійде кожен з ароматів. Якщо ви давно щось шукали в дусі легендарного Black Afgano, але з власним характером, цей випуск саме для вас. Не забудьте перевірити опис під відео, там ви знайдете посилання на саму круту парфумерну барахолку, де можна придбати аромати за найкращими цінами. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо нашу парфумерну подорож в історію та порівняння десяти ароматів, що схожі на Black Afgano. Поїхали! Сьогодні я розповім вам про культовий аромат, який викликає просто бурхливі дискусії Black Afgano від Nasomatto. Black Afgano, на хвилиночку, був створений ще в дві тисячі дев'ятому році парфумером-самоучкою Алессандро Гуальтьєрі, який кинув виклик парфумерній індустрії. З моменту свого випуску Black Afgano став справжньою легендою парфумерного світу, про яку вже всі знають і всі кожен хоче отримати його в свою колекцію. Black Afgano – це надзвичайно контроверсійний аромат, який або полюбляють просто донестями, або категорично його відкидають. Зрозуміло, що ця композиція побудована навколо потужних, смолистих акордів ладану, конопляних відтінків, дивних акордів, табак, мускус. Його просто нахабне, самовпевнене звучання неможливо не помітити. Для одних це мистецтво, якому неможливо не захоплюватися.
Це благородний уд, переплетений з ладаном. Аромат дикий, е, давній. Для когось цей аромат моветон вищого ступеня. Неприємний запах, зіпсований такий ось деревний лак з потом. Black Afgano – це точно не повсякденний аромат, це парфум для особливих випадків, коли хочеться заявити дійсно про себе. Однак, парфкотани, будьте обережні, дозування два-три, і це цього більше, ніж достатньо. Інакше ви ризикуєте задушити все навколо. Він досить томний, тягучий, темний, важкий. Відчувається дим, тютюн, смола і щось таке темне, якесь наркотичне. Е, і назва, знаєте, також дуже-дуже вдала йому. Хтось його порівнює з палаючим зрубом а, дерева а, зі смоляною такою а, акцентом. А, настирливий, маскулінний, сильний. Це парфум не під костюм, не про діловистий. Він має такий ось тваринний початок. Це скажена стійкість. Змивати з зап'ястя я намагався двічі чи тричі. В холодний проміжок часу він дуже круто розкривається. Я бачу цей аромат на серйозних, брутальних, впевнених в собі чоловіках, але буде досить цікаво розкриватися і на тендітних дівчатах. Аромат ідеальний, якщо ви байкер, якщо ви намаханий по життю, вже для дорослого такого статусного чоловіка. А цей парфум, він не прагне сподобатися всім і кожному. Він просто існує в зухвалій своїй величі. Це аромат, який розпочав цілий напрямок в парфумерії, але з часом втратив частину своєї унікальності, індивідуальності через появу наслідувачів. Для одних він залишається абсолютною класикою, ароматом легендою, що заслуговує на увагу кожного. Для інших це просто один із багатьох подібних ароматів на ринку. Цей аромат, він просто вас буде збивати з ніг, але сто відсотків залише про вас в пам'яті найкращі спогади. Він дарує відчуття повного відхилення від суспільних норм, резонує з вашою темною стороною особистості і змушуючи носити щось таке революційне. Тож, давайте сьогодні розглянемо десять ароматів, натхненним Black Afgano від Nasomatto. Отож, на десятому місці е, я поставив парфум Don від Xerjoff. Ось так ось виглядає пакування.
Для мене це східний фужер, аромат передає тільки настрій Black Afgano, але має зовсім інший характер. Е, найбільш відчутні ноти тут саме віскі, пороху, які звучать дуже виразно. На задньому плані можна вловити тютюн та цукор. Схожість з Black Afgano безперечно, але вона миттєва. Згодом аромат розкривається і стає самобутнім. Дон посідає дев'яте місце, бо хоч він і ближче е, до Black Afgano, але залишається окремим незалежним ароматом. Тому йому місце номер десять. Наступний аромат – це дев'яте місце, це Dark Forest від Wood Collection. Ось так ось виглядає пакування. Зараз я вам покажу. Для мене це а, менш багата а, версія Black Afgano. Вона досить лінійна, позбавлена анімалістичних нот. У, у піраміді, напевно, помилково вказані а, такі ось деревні ноти. Тут я більше відчуваю уду. Dark Forest, він такий безпечний, бюджетний варіант, який розкривається лінійно, з помірною стійкістю, але він посідає а, це місце, тому що ну, бюджетно і, в принципі, досить-досить схоже на Black Afgano без анімаліки. Наступний аромат – це від бренду Lalique, називається Glorious Indigo. Дуже мені подобається пакування, але пакування – це одне, а звучання – це інше. Lalique не пошкодував на компоненту. Він дійсно звучить благородно, з переливами аромат. Особливо красива деревна складова. Парфум грає, змінюючись з часом. Звісно, якщо порівнювати його з Black Afgano, тут менше анімаліки, більше дерева. А, він достатньо стійкий, менш нав'язливий, чим Black Afgano. Він має ам, шлейф, але досить-досить помірний. А, може зацікавити тих, хто, ам, знаєте, шукає ам, щось схоже на Black Afgano і кому дратує ця нудотна, брудна нота анімалістична в Black Afgano. Тому придивіться. Наступний аромат в мене в семплі. Ось. Це аромат від um, Proraso Wood and Spice. Це колонь, а взагалі це Лосьйон після бриття зазначено, але він досить схожий на Black Afgano. Дивує, наскільки недешево відчуваються компоненти при його смішній ціні. Безперечно, схожість з Black Afgano є, але про, про Proraso звучить як окремо взята база насоматівського парфуму без його верхнього розкриття, оцих ось зелених жирних нот, димних нот, ем, нема тут такої анімаліки, гладкий сандал, гірко-солодке бальзамічне різнотрав'я. Звучить тепло, затишно, деревно і сухо. Саме так, як і належить звучати базі справді класного чоловічого аромату після гоління. Наступний аромат в мене також в семплі – це а, Arabs від Gritti. Ось, а, е, коли я тестив всі аромати Gritti, у мене був семпл сет, я не, спочатку не розпізнав, що це Black Afgano, точніше варіація Black Afgano. Тут багато деревини, смол, ладану, але він швидко здувається. Цей парфум рухається в одному напрямку з Black Afgano, але без липкої, нудотної такої, знаєте, анімаліки, від якої багатьох відвертає. В цілому він створює таке відчуття затишку, тому поставив його на це місце. Наступний аромат – це від славнозвісного Пауло Теренці. Аромат, також він в мене в семплі, це Laudano Nero. Аромат е, в напрямку Black Afgano, але він, це для мене це така суха деревина, багато камфорних нот, а, таких ось а, трохи ладану. А, дерево тут таке реально дуже старе, трохи згорівше. А, аромат би був би геніальний, якби в нього було щось а, почути, крім оцього ладану, дерева. А, він надзвичайно гучний, а, надзвичайно потужний, також а, з стійкістю шлейфу в нього немає проблеми. А, аромат, який здатен перекричати все. Аромат, який для мене справжній виклик. Композиційно аромат складений дуже круто. На шкірі я чую лише таку дерев'яну, підгорівшу, можливо сказати, церкву, ось з ладаном. Це не просто таке ось сухе дерево, воно старе, затемнене, з часом і місцями навіть обвуглене. У базі з'являється уд, схожий на той, що в Black Afgano, але там він звучить приємніше, насичніше. Тут ем, Не вистачає заявлених таких ось хвойних, камфорних відтінків, які могли б урівноважити церковний цей характер. Лаудано Неро пахне гучно, атмосферно, але носити його е, справа не з легких. Я думаю, тому я його і не офлаконив, в мене він залишився в семплі. Ось, е, тяжко, аромат красивий, але тяжко носити. Наступний аромат – це від бренду Electimuss, називається Capua. Capua, наскільки я знаю, це святилище. Ви подивіться, яка презентація, просто топчик. Ось, це творіння Крістіано Провензано. Ну, цей жук багато зробив композицій, хітів, які по мотивам вже існуючих легендарних ароматів. А, звісно, перше джерело Black Afgano, але це більш така приборкана версія культового звучання. Тут ноти коноплі створюють такі, знаєте, трохи кислинку, яка звучить ем, глибше, м'якше, е, тому що вона в обрамленні ветиверу. Тут от прям ветивер, він е, вирізняється. Якщо е, оригінал вражає своєю інтенсивністю та концентрацією, то Капуа представляє більше стриманий, повсякденний варіант цієї ж концентрації. Це чудовий вибір для тих, хто е, цінує характер оригіналу, але шукає більш носибельну альтернативу. Тому придивіться, е, по ціні, ну так собі, але ну, якщо на перерахунок в мілілітри, то буде ем, трохи дешевше. І мені дуже-дуже подобаються флакони в Electimuss, дуже такі важкі. Тому придивіться до цього красунчика, презентація просто топ. І третє місце. Хто ж на третьому місці? А на третьому місці це Terroni від Orto Parisi. Створений він тим самим Алессандро Гуальтьєрі, але вже пізніше, дві тисячі сімнадцятого року. Він зрозумів, що Black Afgano продається просто на ура, і це Black Afgano такий смолистий, а, трохи сигаретний, винний. Хтось каже, що відчуває тут солодкість граната. Ем, я не відчуваю. В мене він, цей аромат асоціюється з тим, що він мега потужний. Я коли тестував, наніс всі аромати і е, пішов в іншу кімнату спати, тому що просто неможливо було сидіти і е, насолоджуватися цим шлейфом. Також я вийшов, виніс е, сміття, і коли я зайшов до квартири, просто вся квартира пахла Black Afgano або його варіаціями. Але найпотужніше верещав от саме Terroni. Взагалі, мені бренд дуже подобається, тому що всі е, Технічні характеристики цього аромату, цього і інших ароматів просто на висоті. З всіх ароматів хочу поставити в Bergamask колекцію, але Terroni може позмагатися з потужністю Black Afgano. Дуже гучний, просто гіпергучний а, аромат. Я б сказав, а, просто парадоксально а, гучне звучання. Я знаю, що дуже багато а, шанувальників цього бренду. Напишіть в коментарях, кому подобається Terroni і чи дійсно він схожий на Black Afgano. На другому місці він обскакав Terroni. Я поясню чому. Це парфум Mumbai Noise від бренду Byredo. Чому я поставив його на друге місце? Тому що це для мене більш носибельна версія Black Afgano. Його можна використовувати кожного дня. Він досить зглажений, вичищений, але є характер Black Afgano. Для мене Mumbai Noise можна назвати молодшим братом афганця, який ще не змужнів, але це версія фреш для тих, кому Black Afgano занадто густий, занадто насичений або занадто димний. Якщо Black Afgano відчувається зруб палаючого дерева в смолі, то Mumbai Noise – це вогнище е, таке ось е, лагідне, деревне. Mumbai Noise дійсно нагадує індійський ринок на світанку, е, дійсно гарна варіація Black Afgano. Він не буде тригерити навколишніх, щоб вам робили зауваження, наскільки потужним ви можете спровокувати людей, носячи Black Afgano. І що ж на першому місці? А на першому місці це також від Levanti, який я вже майже зносив, це Fortis від Liquide Imaginaires. Цей аромат був створений в дві тисячі одинадцятому році. Моя одна з найулюбленіша парфумерка Соня Констант. І для мене це м, класна варіація афганця, це молодший брат афганця, який має і анімаліку, і е, гру аромату. Для мене Black Afgano – це такий церковнослужитель з ладаном в руках, то Fortis – це саме ліс, сам ладан. Єдина різниця між Fortisом і Black Afgano – Fortis менше анімаліки, він не виїдає очі, як Black Afgano, сидить на людині більш органічно, але при всьому при тому в нього нема кастрованого звучання, як Wood Collection Dark Forest, а в нього є переливи. Ось тому я вважаю, якби я хотів поставити е, з афганоподібних ароматів собі в колекцію, то Fortis – це найкращий для мене варіант. Тут немає бруду, тут немає якихось косяків згорівших, тут все досить так виважено. Соня Констанц, ви круто обіграли не в карти Алессандро Гуартьєрі, а гарний зробили реліз на мотиви Black Afgano. Тому е, раджу придивитися до цього релізу. Я не згадав в цьому випуску аромат від Carner Barcelona, також Black Hashish не згадав, що вони заслуговують окремої уваги, але в мене не було семплів, тому я не можу про них нічого сказати. Я знаю, що вони також по мотивам Black Afgano. Напишіть, який аромат найближчий до оригіналу за вашим враженням. Це питання відкрите, адже в парфумерії діють лише особисті вподобання. Якщо мрієте про Black Afgano, але він занадто здається вам екстремальним і дорогим, тепер у вас є багато альтернатив на різний смак і бюджет. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, натиснути дзвіночок і діліться думками в коментарях. Дякую за перегляд. З вами був Юра, канал Ukrainian Fragrance Community. Гарних ароматів, до зустрічі! Ось і бережіть себе. Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.